У вінницьких бібліотеках для дітей зорганізували безкоштовні гуртки з творчості. Як зробити янгола з тканини, вчиться семирічна Аня Драган.
Мамі, тату подарю. Хочу їм зробити приємно.
Гурток «Веселковий дивосвіт» діє на базі філії номер 11. Працівниця закладу Олена Бурдейна говорить, у такий спосіб хочуть заохотити дітей не лише до творчості, а й до читання книг.
Якщо дитина вже приходить, навіть інша дитина, не читач, це вже однозначно, що дитина запишеться в бібліотеку, дитина буде читати книжки і буде приходити до нас ще і ще.
Дитячий клуб у цій бібліотеці відвідують діти віком від 5 до 12 років. Після майстер-класів учасники можуть почитати книги, розповідає завідувачка бібліотеки Надія Щусь. Каже, останнім часом попитом користується сучасна література.
Багато і дорослих, і дітей записуються до бібліотеку, стають активними читачами бібліотеки, беруть книги, повертають, щось дізнаються, питають. І, в принципі, також бачимо, що це і маленькі діти, які читають, і дорослі, читають різну літературу. Приємно, що цікавляться саме сучасною українською літературою.
Вінничанка Інна на заняття до бібліотеки привела доньку Ніну. Говорить, це гарна ініціатива.
Діток зацікавлюють і щоб ходити в бібліотеку, тому що, зважаючи на те, що зараз дітки хочуть в гаджетах читати, більше електронні книги використовувати, тому коли є гуртки, дітки можуть позайматися, їм цікаво, що це, по-перше, це безкоштовно, тому що доступно для будь-кого, можуть прийти і разом книжечку обрати для себе.
Серед відвідувачів гуртків із творчості і переселенці.
В нас нічого не залишилося, ні книжок, нічого. Наших дітей забрали дитинство. Всі такі заходи, які от є, ми стараємося везде побувати і дуже вдячні, що це таке є. Ми прийшли просто читати, і нам запропонували прийти на поробочки.
Загалом на базі вінницьких бібліотек діє 52 гуртки. Працюють двічі на місяць по четвергах. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниця.